І ще ми повчаємося з цього, е, е, цієї євангельської історії. Е, Спаситель, зціливши цих прокажених мужів, е, каже тому, хто прийшов до нього з, з благодарністю, каже: "Іди, віра твоя спасла тебе". Е, да, дійсно, він мав віру, і за віру Бог його ісцелив. Але віра тільки вона не ісціляє людину. Віра, наша віра відкриває наше серце для прийняття Божої благодаті, Божої сили. А Божа сила ісціляє людину. І оскільки цей прокажений, вони, вони Спасителя признали як наставника, не як Бога, як післанця Божого, а як наставника, тобто людину святу, непорочну, велику, священну людину. І тому Господь каже йому, себе сховав, що він це не робив, а сказав: "Іди, твоя віра тебе спасла". Тобто Господь нас навчає, що коли ми робимо якесь добро, то ми повинні зробити добро і відійти в сторону, щоб людина, яка облагодетельствована, побачила свого благодітеля Бога. Господь сам став в сторону, і щоб цей прокажений побачив Бога Творця, він став в сторону і сказав: "Віра твоя спасла тебе". І ми робимо добре діло, ми маємо відійти, сховати себе і дати людині можливість побачити дійсного благодітеля Господа, який є е, істочником всякого блага і податель життя.